Вітаю вас, діти! Давайте відгадаємо загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, це буває весною. Пора казкова, ніжна, тепла, чарівна, квітуча. До вас сьогодні прийшла не просто, а з подаруночками. Перший подарунок – оповідання Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. «Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Дітки, а вам сподобалося оповідання? Сподіваюся, що так. Скажіть мені, будь ласка, про яке дерево йшлося в оповіданні? Вірно, про клен. А про яку пору року розповідається у тексті? Правильно, про весну. Що робив клен взимку? Так, він спав. А хто ж його розбудив? Так, теплий весняний вітер. Що сказав теплий вітер клену? Прокидайся, весна наближається. А звідки прилетів теплий вітер? Так, він прилетів з далекого краю, від теплого моря. Дітки, а що ж зробив клен після промови теплого вітру?
Він зітхнув, розправив плечі і зазеленіли бруньки. Молодці, малята! Наступний подарунок – це веснянка. А чи ви знаєте, що таке веснянка? Веснянка – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт, співають майже завжди одночасно з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Тож послухайте веснянку, яку написав Леонід Глібов. Весна прийшла, тепло знайшла. Кричать дівчатка й хлопчики, цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Приліз дідок зліз на горбок, у хаті буть не хочеться. Тепляк дмухнув, крилом махнув, по бороді лоскочеться. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких. На той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Весна дійсно чарівна пора року, все оживає, все навколо квітне. Я бажаю вам гарної весни. Дякую за увагу. До побачення!